Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Починаємо наш тиждень із щоденними брифінгами, з якими, нагадаю, виходимо з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найактуальніші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в Ютубі, в коментарях можете ставити запитання. Ми з Остапом спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо, приємно знати, де є наша аудиторія.
Почнемо, Юлію, наш ефір із пройдемося по новинах, які, які відбулися на цих вихідних. Нагадаємо глядачам, щоб не пропустити нічого важливого. Отже, за даними Reuters, зараз Пентагон розглядає потенційне постачання Україні зброї з більшим радіусом дії. Йдеться про радіус дії до ста шістдесяти кілометрів. Це пропозиція компанії Boeing, яку вони надіслали до американського Міноборони, щоб постачати Україні дешеві високоточні бомби, які розміщуються на певних ракетах. Це, з одного боку, дозволить Києву здійснювати удари далеко за російськими лініями оборони, збільшити радіус досяжності української зброї, а Заходу в тому числі задовільнити попит на більшу кількість зброї, які, яка зараз має а, Україна, пише Reuters. Це важливо в контексті того, в контексті повідомлень про те, що військові запаси Сполучених Штатів та союзників починають скорочуватися, зважаючи на постійну і неперервну, безперервну підтримку України, а Україна стикається з потребою в більш досконалій зброї. Пропозиція Boeing е, полягає в тому, аби постачати системи, е, як, е, яка буде планом із виробництва нових боєприпасів для України, і також східноєвропейських союзників Сполучених Штатів Америки. За пропозицією, такі боєприпаси, якщо цю пропозицію розглянуть, затвердять, можуть почати поставляти вже навесні дві тисячі двадцять третього року. Така а, інформація є в Reuters, поки що це на етапі а, обговорень і, зважаючи знову ж таки на джерела, поінформовані із, а, із цією інформацією, офіційних заяв ми від Пентагону поки не чули, однак завтра так, Юлю, планується брифінг на Пентагоні, тому спробуємо адресувати це питання і дізнатися, чи мають якісь коментарі в американського Міноборони із цього приводу.
Так. Але також я знаю, що законодавці насправді від обох партій неодноразово виступали за те, щоб Україні надати більш точне біль, озброєння більшого радіусу дії і, зокрема, наполягали на атакамсах.
Так. Так, Юля.
Чи зараз ми чуємо якісь послання, якісь заяви від Конгресу, які б, які б свідчили про те, що конгресмени продовжують виступати за надання даль, дальнього радіусу дії озброєння?
Юлю, чуємо, знаєш, був ефір на одному з американських телеканалів ей бі сі цього, цих вихідних, і туди запросили двох конгресменів-республіканців, Майкла Маккола і а також Майка Тернера. Вони представляють Техас та Огайо і а, кажуть, що вони, саме вони можуть зайняти високі посади зараз в Конгресі, можуть стати головами комітетів. А, ще теж якби немає офіційної інформації, але принаймні такі розмови ведуться. Тому, а, можливо, ці конгресмени можуть мати певний вплив. Так от, Юлю, вони в телеканалі ей бі сі е, сказали, що республіканська партія, попри те, що вимагатиме більшої прозорості чи більшого контролю а, за тим, як відбуваються поставки зброї для України, вони будуть продовжувати і продовжують наполягати, що Україні потрібно більше зброї і кращу, е, кращої зброї в тому числі.
Угу.
А, зокрема, обидва республіканці, Майкл Маккол та Майк Тернер, висловили підтримку наданню Києву та Україні ракет великої дальності «Атакамс».
Угу.
Майкл Маккол сказав, що проблема в тому, що іранські дрони, які постачають Росії, їх запускають зараз переважно із Криму. І тому українці не можуть поцілити по майданчиках запуску цих іранських дронів, допоки вони не мають ракет більшої радіус, більшого радіусу дії, зокрема «Атакамс», нагадаю, їхній радіус ураження до трьохсот кілометрів. Майкл Маккол критикує Білий дім, каже, що з якоїсь причини адміністрація США не надається Україні. Він особисто це підтримує. А коли ведуча уточнила, чи в, цей конгресмен підтримує удари по російських цілях в Криму, він наголосив, що Крим – це територія України, і тому якщо Збройні сили України будуть завдавати ударів по точках на півострові, то це буде справедливо та виправдано, тому що Крим – це українська територія.
Та, але яку Росія використовує як свою військову базу останнім часом.
Власне, тому, в принципі, від цих конгресменів, Юлю, ми почули ствердні відповіді на те, що потрібні Україні ракети з більшим радіусом дії.
Угу.
Єдине, що вони хочуть, як вони кажуть, більшої звітності, більшої прозорості, щоб вони могли бачити чіткіше, як Білий дім цю допомогу направляє і куди.
Угу.
Від них двох питання йдуть не до України, не, не до того, як Україна використовує цю зброю, а до того, як Білий дім, як, які механізми надання цієї зброї.
Угу.
Тому, в принципі, такі заяви від цих двох конгресменів ми чуємо. Це, в принципі, дві новини, які пов'язані між собою про збільшення радіусу, потенційне збільшення радіусу зброї, яке може, можуть надати Україні, але, знову ж таки, це зараз на етапі обговорень, на етапі дискусій, чи в ЗМІ, чи, чи серед посадовців. Будемо чекати офіційної інформації, спробуємо адресувати це посадовцям також і будемо дивитися, чи будуть якісь, якісь зміни в цьому напрямку в тому числі.
Поговоримо трошечки більше про військову допомогу згодом, буквально за хвилину. Зараз я зачитаю, звідки нас дивитеся. Дякую, друзі, дуже вам за вашу активність. Я бачу, на зв'язку є Яворів, також вітання з Києва передають, Кривбас вітає. Також бачу на Фейсбуці Ходорів тут кажуть, також вітає Венеція, з Житомирщини привіт, Сакраменто, Христинівка Черкаської області та інші. Друзі, якщо у вас є якісь запитання до нас, до нашого сьогоднішнього ефіру, можемо, можемо зачитати.
Є запитання. Угу.
Остапе, так, ти бачиш.
Є запитання від Ірини Бунт на а, Фейсбуці, яке стосується військової допомоги. В, пише вона, що в зимовий період велика потреба і необхідність в танках і засобах протиповітряної оборони, чи не нададуть для України дрони. Давайте так, танки, П П О, дрони, розділимо це на три різні, е, різні теми. Танки, так, танки надають Україні. Ми знаємо, що раніше в одному з попередніх пакетів Сполучені Штати разом з Чехією та Нідерландами оголосили про те, що передадуть спільно модернізовані танки чеського виробництва для України, і перша партія має надійти вже на початку грудня. Тому так, танки е, союзники надають, йдеться про дев'яносто танків, якщо не помиляюся. Перша партія надходить в грудні, решта має надійти на початку наступного року. Протиповітряна оборона теж ми бачимо, союзники надають, і в принципі в всіх останніх пакетах, які ми бачили чи від Сполучених Штатів, чи в багатьох пакетах від інших країн, були або системи протиповітряної оборони, або боєприпаси до таких систем, чи до НАСАМС, чи до ХОК, чи до інших речей, які можуть допомогти Україні захищати е, своє небо чи відбивати атаки з повітря. Зокрема, були в останньому пакеті також великокаліберні кулемети із встановленими тепловізорами, які е, створені спеціально для того, аби відбивати атаки дронів. Щодо дронів, чи нададуть Україні е, дрони? Поки що ми не бачили ствердної відповіді, ми бачили листи від конгресменів.
Ну, дивлячись, які дрони, тому що дрони Сполучені Штати надавали в різних пакетах, але якщо йдеться про дрони Grey Eagle, то про це якраз була новина минулого тижня.
Так. Про ударні, так.
Ми знаємо, що конгресмени, група з конгресмен, сенаторів, шістнадцять сенаторів звернулися якраз до Пентагону із проханням розглянути чи переглянути надання такої допомоги, зокрема дронів Grey Eagle, або якщо не хочуть надавати в Пентагоні, чи мають якісь застереження, прояснити, чому це не відбувається. Тому в цьому плані теж є зрушення, однак якоїсь нової інформації щодо дронів наразі ми не маємо. Але щодо протиповітряної оборони, це теж дуже важливе питання, яке зараз, зокрема, буде розглядатися на засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО, яке розпочинається вже завтра у Бухаресті.
Так.
Нагадаю, що вони будуть збиратися два дні, і головною темою буде якраз те, як Альянс може допомогти Україні на коротку і на довготермінову перспективу. І те, що ми почули від Єнса Столтенберга, генсека НАТО, він сказав про те, що зараз пріоритет номер один – це система протиповітряної оборони. І він, зокрема, сказав на прес-конференції у п'ятницю, що він буде закликати країни НАТО, союзників посилити цю допомогу. Він сказав, що так, НАТО робить вже багато, Німеччина надає, Іспанія, інші країни системи протиповітряної оборони, але треба більше. І друга тема, яка теж надзвичайно важлива, це як допомогти Україні відновити систему, енергетичні системи, і також як допомогти Україні захистити ці енергосистеми від майбутніх можливих атак Росії. І, звісно, знову ж таки, ми повертаємося до теми протиповітряної оборони. Про це буде засідання і міністрів закордонних справ країн НАТО, але також на полях цього засідання буде відбуватися засідання міністрів закордонних справ країн Групи Семи. Якраз це засідання буде присвячено безпосередньо протиповітряній обороні і захисту, відновленню, відбудові українських енергосистем, тому що, знову ж таки, зима розпочинається, і це дуже нагальне питання. Якщо ж ми говоримо про засідання НАТО, то українці напередодні Українська діаспора у Бельгії зібралася на протест біля штаб-квартири НАТО. Ось ви можете бачити кадри з цього протесту, досить такий велелюдний. І їхні головні заклики були напередодні саміту. Вони звернулися до посадовців із проханням надати Україні системи протиповітряної оборони якомога швидше. Найбільше якраз звертали увагу на те, що варто, закликали розглянути питання надання систем «Патріот». Ми пам'ятаємо, минулого тижня розвивалася ця історія про те, що Польща запропонувала Німеччині надати Україні систему «Патріот», яку Німеччина запропонувала Польщі. Поговоримо про це трошечки пізніше, а зараз можемо послухати, з якими закликами українці прийшли на цей протест у Бельгії біля штаб-квартири НАТО напередодні саміту в Бухаресті.
Germany, please don't think twice.
Німеччино, будь ласка, не думайте двічі. Польща вже запропонувала відправити ці системи в Україну. Будь ласка, надішліть в Україну системи «Патріот» та інші системи П П О. Українці показали, що вони здатні нейтралізувати багато цих ракет, але ми досі не маємо достатньо систем протиповітряної оборони. І як наслідок, енергетична інфраструктура, люди, цивільні залишаються без електрики, без світла, без енергії, без опалення. Тому нам дійсно потрібно більше систем протиповітряної оборони, щоб захистити наших мирних жителів і пережити зиму.
Ось така позиція українських активістів, які були в Бельгії. Що ж до передачі систем «Патріот», потенційної, про яку Юля вже згадала, так дійсно, нагадаємо для глядачів, чого стосується історія. Після того, як ракета впала на територію Польщі, Німеччина запропонувала полякам перемістити свої системи «Патріот» до польського, на польську територію, на польський кордон. На що польський уряд відповів, що Німеччина краще ці системи перемістила на територію Західної України для того, аби захищати і українське небо, і також захищати польську територію від потенційних атак. А Німеччина сказала, що потрібні консультації, в тому числі між союзниками НАТО, що потрібно подумати, глянути, які є можливості такого кроку. На що Єнс Столтенберг, генсек НАТО, сказав, що насправді це рішення не вимагає консенсусу всіх союзників, а належить прийняти виключно Німеччині та Польщі. Це рішення окремих країн, окремих урядів, як розпоряджатися передачею тих чи інших систем, сказав він, після чого Німеччина та Польща сказали, що ведуть розмови, консультації і розглядають, як і чи можна це зробити. Але давайте послухаємо, якими словами прокоментував це генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
We have also
Ми вже надали Україні значні системи протиповітряної оборони, зокрема і сучасні системи.
uh, uh, systems to uh, Ukraine, uh, including with modern systems.
Німеччина надала Україні сучасні системи протиповітряної оборони.
Uh, uh, Germany has provided uh, uh, modern air defense systems uh, to Ukraine, and uh, I will at the foreign minister meeting next week uh, urge allies to further step up uh, the support.
І на зустрічі міністрів закордонних справ наступного тижня я буду закликати союзників іще більше посилювати цю підтримку і не в останню чергу надавати протиповітряну оборону Україні. Але конкретні рішення щодо конкретних потужностей лишаються на розсуд окремих країн.
І щойно також була прес-конференція Єнса Столтенберга вже в Бухаресті. Він уже прибув для участі в саміті НАТО. І кілька важливих слів пролунало також і на цю, на цій прес-конференції. По-перше, він сказав, що дійсно будуть фокусуватися країни НАТО на подальшій допомозі Україні, тому що, він сказав, не можна дозволити Путіну перемогти. Він сказав, що мета, щоб в результаті війни Україна досягнула успіху як суверенна, незалежна держава, і єдиний шлях досягнути цього – це посилити позицію українців на полі бою. Він сказав, що так, безумовно, не можна розглядати, не можна прогнозувати, як закінчиться війна, тому що війна – це річ непередбачувана. Однак він сказав, що наймовірніше, як і будь-яка війна, ця теж завершиться на якомусь етапі за столом переговорів. Однак він сказав, що для того, щоб Україна дійсно досягнула успіху як суверенна незалежна держава, її позиція має бути дуже сильною на полі бою. Це можуть допомогти зробити союзники по НАТО, і тоді і за столом переговорів позиція України буде сильною також. Тому, знову ж таки, він наголосив на тому, що буде закликати союзників допомагати Україні вже зараз і ще більше, не втомлюватися від війни в Україні, а навпаки посилювати цю допомогу. І це дуже важливий меседж генсека НАТО напередодні саміту міністрів закордонних справ.
Абсолютно. Думаю, будемо завтра детальніше про це говорити, розбирати перші підсумки цього саміту, чого очікувати Україні та інші важливі речі. Юлю, бачу, у нас є декілька запитань.
Угу.
Я пропоную повернутися до них наприкінці програми, до цих запитань, які в нас назбиралися на YouTube та Facebook, але перед тим, я знаю, у нас є історія про дівчину із Маріуполя.
Так. Так, насправді історія практично кожного маріупольця, хто пережив битву за їхнє місто і за і, і, і окупацію, пережив окупацію, це історія виживання на межі життя і смерті. І маріупольчанка Валерія пробула в зоні бойових дій, а потім в російській окупації понад сто днів. Найгірші з цих днів вона виживала сама, і наші колеги Омелян Щудляк та Юрій Данкевич змогли поспілкуватися із Валерією вже коли вона була на Західній Україні. І можемо, власне, подивитися цю історію, її розповідь, її переживання. Це слова і спогади, які дуже важливо чути усім.
Дні відслідковували ми, у мене була така дощечка магнітна, на ній маркером можна було писати. І я просто писала день, писала, що жива. День жива. Хоч прийдуть і подивляться, що от в цей момент я ще жива була.
Були моменти, коли було, ну, геть страшно. Геть страшно, ти не можеш вийти, не можеш ні з ким поговорити. Зв'язку немає, сусіди у себе в підвалі, я у себе в підвалі, а навколо, крім тих сусідів, немає нікого. І я зрозуміла, що мені треба в якійсь формі з кимось спілкуватися. Я почала вести щоденник, просто описувала погодинно кожен день. Я там до всіх зверталася, я до Бога зверталася, я до батьків зверталася. Потім зрозуміла, що в один момент я просто майже все адресовую своєму чоловікові. Тобто я з ним спілкуюсь. І я починала писати і описувати, як би я хотіла кудись з ним поїхати або піти. І там обсуждала з ним е, фільми якісь, книжки, які я на той момент прочитала. Все описувати неможливо, бо якщо той щоденник знайдуть, то тобі буде ще від того гірше. Бо я не могла написати, що приходили наші, і я не могла написати, що приходили росіяни. Ранок почався з того, що в десятій годині я виходжу з підвалу е, у двір, і у мене через розбитий забор виходять наші хлопці, як я побачила наші по пов'язкам на руці, по кольору. І вони показують мені здалека, типу, тихо, піднімають руки і опускають зброю. Прийшло п'ять хлопців, я просто одного взяла за руку, і я його тримала дуже довго, бо, ну, ну то видно, що наші військові, вони опрятніші, вони якісь більш такі мужні і рідніші. Спитали, чи можуть вони пройти через е, мій двір на вулицю наступну. Я кажу, да, тільки зачиніть за собою калітку. Вони кажуть, заходь в підвал. У нас на перехресті, далі по вулиці стояла техніка їхня. І російська, російська, да, і е, наші вийшли і з першого пострілу по ній влучили. Через чотири години я виходжу з підвалу з білими пов'язками, то вже були не наші, п'ять людей стоять, троє було в балаклавах, заходять в хату, перевіряють, і вони, типу, виносять мені мою куртку, кидають, кажуть, чия? Я кажу, моя.
А вона просто захисного кольору зеленого, без нічого. От просто там у мілітаристів в магазині купила. Другий виходить, каже, там ще берці стоять. Чиї берці? Я стою, кажу, мої. Кажу, зайшла в підвал. Я так спускаюся на ступеньки в підвал і чую, що вони уходять. Я просто вибігаю, дивлюся, що їх немає на території. Просто забігаю в хату, у мене висіла чоловіка форма. В шафі вони її ще на той момент не відкрили. Я хватаю ту в купку форму і кидаю просто в туалет на вулиці. І я тільки так от кидаю форму, закриваю туалет, повертаюся, і вони з-за угла виходять. Вони перерили все. Саме, напевно, страшне було, що у кожного питання ти тут одна живеш, ти просто відповідаєш, да, одна. Росіяни, оце, коли у нас, у мене один патруль був, попросили телефона подивитися, я тільки його, боже, там від машини у сусідів якось зарядила там на десять відсотків, і він не встиг розрядитися до того моменту, і просто він включає його. Та, типу, розблокуй, покажи галерею. Я показую, у мене будинок відфотографований, ще на той момент вулиця була от відфотографована, і снаряди де попадали. Він каже, на що то? Вдаляй. І я включаю таке дурочку, смікалку, і я йому просто кажу, а на що вдаляти? Кажу, а як я потім відшкодую? І він такий, тобто відшкодуєш? Я кажу, ну то ж не ви стріляли. І він дивиться на мене, і він, ну, він не догнав, що я його так трошечки цим обманула. І він каже, ну залишай, залишай, то не страшно. Так зберегла хоч якісь фотографії. Так місто побудоване, що берегова лінія, воно розносить звук. Тобто десь би не стріляли, воно розносить тобі в три рази голосніше. У нас триста метрів море внизу, і звідти була залпова корабельна артилерія. І це дуже страшний звук. Вони стріляли з автоматів, з кулеметів, і просто по, у всіх там залізні забори, оцей металевий звук, коли воно б'ється, ти просто виходиш з підвалу, і у тебе фіу, такое, оп, об забор щось, і ти одразу в підвал.
Батьків на восьмому поверсі квартира, і вікна виходять на нашу сторону. І мама каже, що папа кожен вечір піднімався на поверх і дивився, каже, в ту сторону, а нас обстрілювали. Тоді все сипало цими фосфорними градами. Вони не знали просто, чи жива я. Я не знала, чи живі вони. Ну, ти розумієш, що якщо вони померли десь, то ти не знаєш де. Я не знала, чи чоловік живий, бо вони тоді в оточенні були. Ти готуєшся от реально до самого страшного. Ти готуєшся, що їх вже немає в живих. Мама каже, що я просто боялася, що ми прийдемо на десь в городі закопане твоє тіло. Коли вже через місяць більше перестали стріляти, вже вони, війська почали передислоковуватися і виганяти вже техніку від нас, і можна було вийти на вулицю. У нас була проблема, що оце перехрестя і перехрестя – це максимум, до чого можна було ходити. Бо ти доходиш до перехрестя, вони тобі далі кажуть, ну, ви можете ризикнути туди піти, але вас там вб'ють. Я вернулася додому і просто сижу, і через годину буквально у мене стучать по воротах. Я відкриваю калітку, стоїть тато. І він просто дивиться на мене і каже, всі наші живі.
Це була розповідь вимушеної переселенки із Маріуполя Валерії, її спогади про життя в окупації. І ми багато розповідаємо таких історій. Ви можете знайти такі історії на нашому сайті, на сторінках «Голосу Америки» у YouTube і у Фейсбуці.
Юлі, давай глянемо, які є запитання. Ми обіцяли повернутися до них після цієї історії.
Так.
І бачу я дійсно, що а, на Фейсбуці є декілька запитань. Сергій Білобров питає, чи є надія, що Конгрес Сполучених Штатів прийме закон в цьому році про надання допомоги Україні в розмірі тридцяти восьми мільярдів доларів. Сергію, принаймні такі сподівання, такі очікування, що дійсно голосуватимуть за це фінансування ще до кінця цього року. Такі сигнали ми чули від конгресменів як з республіканської, так і з демократичної партії. Дехто, наприклад, Брайан Фіцпатрік, Марсі Каптур, кажуть, що вони будуть зі свого боку просувати, аби цей закон прийняли, не закон, а додаткове фінансування. Так, ухвалили якомога швидше до кінця цього року. Дійсно, йдеться про тридцять сім і сім мільярдів. А бачили ми від деяких республіканців заклики, що має бути більше прозорості, критики щодо е, додаткового фінансування, але ми знаємо, що Поки що а, більшість у Конгресі зберігається за демократами. Це зараз ми в так званому перехідному періоді, приблизно до початку січня. Тому очікування такі і сигнали, що дійсно будуть голосувати за цей пакет до кінця цього року. Будемо спостерігати за новинами, за тим, як це буде відбуватися. Коли будемо мати якусь інформацію, звісно, повідомимо. Але надія така, як ви питаєте, дійсно є.
І насправді зараз ми знаємо, що Сенат повертається до роботи сьогодні, завтра Палата представників, і тому у них лишається до Різдвяних свят трошки менше місяця, за які якраз і ем, конгресмени, і сенатори колишнього скликання, ще попереднього скликання, хочуть встигнути закінчити всі незавершені законодавчі ініціативи, і, зокрема, про фінансування для України йдеться також не на останньому місці, а для деяких конгресменів і сенаторів, можливо, навіть і на першому. Принаймні, це те, що вони говорили в інтерв'ю нам і нашим колегам. <clears throat> Друзі, я зачитаю, звідки нас дивляться, бачу дуже багато на зв'язку. Також Новодністровськ, Чернівецька область, Київ рідний на зв'язку. Також бачу вітання із Філадельфії, Кривий Ріг вітає, вітає Німеччина та інші країни і міста. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково ставте. У нас лишається трошки часу. Я розкажу, за чим ми стежимо цього тижня. Цього тижня надзвичайно важливий саміт відбувається в Бухаресті. Там зустрічається міністр закордонних справ країн НАТО, але також буде окрема зустріч міністрів закордонних справ Групи Семи для того, щоб обговорити, яким чином ці країни можуть допомогти Україні відновити, відбудувати енергосистему, що є надзвичайно важливим. Також знаємо, що буде брати участь у засіданнях і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Також цього тижня очікуємо на візит французького президента Еммануеля Макрона до Вашингтона. В четвер президент США Джо Байден прийматиме його у Білому домі.
Так.
Також важлива річ, за якою будемо стежити.
Є запитання від Валерія на Фейсбуці. Пише він, це радше коментар, але думаю, теж і запитання. Ніяк не відчуваю жодного надання П П О Україні, сидячи без світла, води і тепла. Валерію, спробую відповісти. Ми знаємо, що з жовтня Росія запустила по Україні близько трьохсот ракет. Кожен масований обстріл – це десятки ракет. Ми бачимо, що сили протиповітряної оборони збивають більшість із них, але більшість, на жаль, не означає всі ракети і деякі дійсно влучають туди, куди їх запускають, по об'єктах енерго, енергоінфраструктури. Системи П П О, які надали союзники, вони дійсно, наприклад, НАСАМС, ми бачимо звітність, що вони збивають всі цілі, однак дійсно, як ми чули, зокрема, активістів у Бельгії, кажуть вони, що недостатньо цих систем і закликають надати таки більше таких установок і боєприпасів для того, аби захистити українське небо ефективніше. І зараз союзники працюють над тим, аби вибудувати цю багатошарову систему на різні висоти, на різну дальність дії для того, аби покрити якомога більше загроз із повітря. Тому цей процес триває, хоча знаю, що дуже багатьом хотілося б, аби він відбувався швидше і в більших кількостях.
Друзі, дякую вам дуже за активність сьогодні. Нагадаю, що сьогодні також о двадцять другій буде наша програма «Час Тайм», де ми будемо говорити більше і ширше про всі ці теми, які ми згадали сьогодні. Також, знову ж таки, стежимо за важливими самітами цього тижня і будемо повідомляти вам найостанніші новини, починаючи вже з програми «Час Тайм», але також в наших програмах «Брифінг» о вісімнадцятій з понеділка по п'ятницю. Приєднуйтесь, ми дуже цінуємо вашу увагу.
До зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.